Так, сьогодні двадцять друге липня дві тисячі шістнадцятого року. Пройдемося по господарству. Так, ну ось, ідемо від дверей, подивимося, як газдує Мосінзов Анатолій. Йдемо прямо на яблуню. Яблуня цього року дуже рясна, дуже рясні всі яблуні. Зараз побачимо, які плоди, скільки їх безліч. Мабуть, треба було зривати, але не дуже жаль. Дуже жаль. І тому, хто його знає, що буде з них, може будуть мілкі, так і буде. Ну, так як я казала, сьогодні двадцять друге липня, то ще шість днів залишається до дня народження Максима. Так, показую. Ось такий вигляд має виноград, наш газончик. Газончик отак має вигляд. Угу, нові вікна. Так, ось так виноград, виноград робить затінок. Так, ну а в квітничку у нас трояндочка сквітла, ось вона тут трошки примерзла, але підійшла. Ну ось, слідуюча яблунька, яблунька, яблучок море. Море. Many, many. Many apples. На задньому плані персик. На персику небагато плодів, але він став схожий на вербу плакучу. Так, ну ось далі йдемо. І далі у нас груша. Грушенька. Ось вона теж грушечками. Зараз ми покажемо з цієї сторони більше вона. В неї грушечок. Ось так. О. Ну, груші терпкуваті, зимові, пізні. Так. Посміхнулися грушечки. Так, далі у нас черешенька, яку бабушка посадила. Вона виросла півроку і вже давала плоди. Ну, ось, Ось така площадка у нас до самого, до самого гаража. Так, гараж закритий, там машина стоїть. І ось шикарна наша абрикоска. На ній було дуже багато абрикос. Я думаю, що під нею отут десь буде в майбутньому гойдалка. І дуже про це мрію. Бачила дуже мощні гойдалки в Гайвороні. Класні. Ну, ось отак. Ось отак. Звідси газон має ось такий вигляд. Ось так. Ну от. Зробили гарно хлопці. Дякую мені. Трохи прояснилося небо, хоча хмари ще ходять, передають дощ місцями. Трохи прохолодно, ну ось я вирішила вже підождати, поки сонечко вигляне. Так, а у нас тут ремонт продовжується в оцій кімнаті. Так, кладуть вагонку. Ось там такий світлячок, лампа для будівельників, щоб вони гарно клали і робили свою роботу. Виноград зараз покажу. Так, декілька кущів таких ось. А ось наша гордість. Ось такий кольорований. Щось зв'язано з Молдовою. Не пам'ятаю, який сорт, яка його назва. В принципі, треба було ще й обробити, бо щось зверху якийсь наліт є. Ну от, така справа. І поперед хати також виноградик. Це Лідія. Це також принесений сорт від красоти, так кажуть тьоті Люби. Ну, не знаю, як називається. Ну, ось так. І на чорнобривцях закінчуємо репортаж.